За що можуть блокувати ваш мерчант-центр за статусом введення в оману? Ну, наприклад, в мене тут е, айфони, сіра ніша і будуть блокувати. Можна рекламувати айфони і продавати. Ви як реселлер можете продавати будь-який брендовий товар без будь-яких проблем. Ніша сіра, вона більше скамерська, тому що у нас в Україні заведено продавати підробки. Підробки, друзі, знайти оригінальні AirPods в Україні – це задача з великою <laughs> зірочкою. Але продавати, запускати ці мерчант-центри можна. Можна проходити модерацію, можна розблоковуватися. Немає в цьому особливої складності. Ви можете це продавати. Навіть зробити сай-, свій сайт таким, що вас в майбутньому взагалі не чіпала модерація, і з вами все було окей. Якщо вам потрібна послуга розблокування або підготовки сайту, напишіть мені, ми зробимо для вас.